Welcome to ДШВ, детка!
На Житомирщині курсанти Одеської військової академії склали клятву десантника та отримали марунові берети десантно-штурмових військ, перед тим пройшовши іспит із психологічної та фізичної підготовки. За словами Юрія, начальника навчального курсу факультету підготовки спеціалістів десантно-штурмових військ та морської піхоти Одеської військової академії, першокурсники готувалися до іспиту рік.
Особовий склад в морально-психологічному стані перебуває зараз достатньо напруженому, але стабільному. Хлопці готувалися достатньо довгий час до здачі даної полоси і, відповідно, до отримання марунового берету. Зараз у них на обличчі посмішка, але за посмішкою, звичайно, скривається тяжкість, страх, напруга. Звичайно, напруга, тому що хлопці розуміють, що зараз почнеться те, до чого не можна підготуватися нормальній людині.
Перед початком проходження смуги перешкод курсанти розповіли про свої переживання.
Невеликий страх, очікування.
Я знаю, що в принципі мене від самої полоси психічної очікує, а що буде після неї, це вже просто потрібно зробити і це все. Знаю, буде тяжко, але в принципі все можна зробити. З надійними побратимами можна на них покластися в будь-яку минуту.
За словами Юрія, щоб отримати маруновий берет десантника, курсанти мають групами пройти декілька етапів смуги перешкод.
Група у нас заходить, з них, відповідно, визначається один старший командир. Він, коли заходить на дану ділянку, він бере на себе командування всією підгрупою. В кінці на рубежі вже призначається один поранений, якого група зобов'язана транспортувати повністю до початку смуги.
Під час проходження смуги за курсантами слідкують інструктори, які чинять психологічний тиск, аби загартувати майбутніх офіцерів десантно-штурмових військ, розповів Костянтин інструктор.
Вони всі справляються прекрасно. Тим тяжко, видно по ним, по-перше, погода така жарко, плюс тут пісок, він дає свої результати.
Курсанти біжать через болото, пісок та дим, а також вчаться працювати разом, каже Роман, курсант Одеської військової академії.
Найтяжче? То не знаю, мабуть, співпрацювати, зрозуміти одне одного на самому початку. Вставати зранку в 4 ранку, собиратися, це саме тяжче. А це зараз ти знаєш кінечну точку, просто потрібно на характеру зараз дійти. Все вийде в нас.
Сергій, головний сержант підрозділу, говорить, що результатами курсантів задоволений.
Вони не здаються, мотивовані, хочуть цього берету, тому нам ще трішки залишилось, тому вони дійдуть.
ДШВ! Сила! Десант! Наприкінці смуги курсанти пройшли через річку, лізли по канату та стрибали у воду, після чого відбувся спаринг. Перед нагородженням майбутні офіцери розповіли про свої враження.
Було тяжко, але я задоволений, що я це пройшов. Це хоч раз в житті, але треба пройти всім. Тяжче це, мабуть, спаринг. Коли не дадуть відпочити, тільки пройшов полосу, дуже, дуже тяжко.
Та скоріше більше не фізично, а просто психічно. Ти розумієш, скільки ще ти йти. Але побратими піднімають дух, разом показують, що можна боротися. І разом з такими вірними побратимами можна піти на будь-що. Найтяжче це, мабуть, як машину толкали. Мені здається, ще на тормоза жали.
Вона показує твою витривалість, вона показує підготовку ту, яку нам надала академія майже за рік. І тут реально емоційно тяжко. Найтяжче це, мабуть, сама полоса, сама труба і колюча проволока, де повзти треба. А все остальне це просто йде на характері і фізо. Ніхто нікуди не відставав, всі друг друга підтримували. Всі молодці, всі витягнули.
Після проходження іспиту у курсантів відбулася церемонія вручення марунових беретів. Вероніка Гасанова, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомирщина.